П'ять мільйонів гривень вклала компанія «Епіцентр» у проект реконструкції приміщення старого кінотеатру у Городку на Хмельниччині. Тепер тут майже тисяча квадратів сучасного спортивного клубу міжнародного класу, зал для пауерліфтингу, вільної боротьби і боксерський ринг. Клуб відкрили до Дня міста.
На зустріч пішла міська влада, і вони нам надали це приміщення. Не в кожному місті <laughs> нам надають таку можливість. І друге, теж дуже важливо, що Олександр Володимирович, засновник компанії «Епіцентр», він є земляк городоцької землі, тому створив для дітей, для молоді, сам любить спорт, підтримує спорт, займається спортом.
Уже за кілька років у Городку планують виховати не одного олімпійського чемпіона. Натомість компанія має намір згодом будувати такі спортивні центри і в інших регіонах.
От там, за тою стіною, там ще є кімнати тренерські, там також є готель для спортсменів, для того, щоб приїжджали до нас в Городок команди на змагання.
Підтримка спорту – один із головних напрямків соціальних програм «Епіцентру». Зокрема, компанія стала титульним спонсором футбольної прем'єр-ліги, тенісних і боксерських змагань, богатирських ігор. Та в першу чергу тут піклуються про здоров'я одинадцяти тисяч співробітників мережі будівельних гіпермаркетів.